Привіт! Стрес – це природна реакція нашого тіла. Проблема не в тому, що він є, проблема, коли він триває постійно. Що відбувається? Мозок бачить загрозу, тіло викидає гормони стресу, кортизол, адреналін. Пульс зростає, м'язи напружуються, дихання частішає. Ми готуємось бігти або битися. Але коли стрес щоденний, організм не встигає відновлюватись. Це викликає хронічну втому, проблеми з серцем, пам'яттю і навіть шкірою. Як допомогти собі? Дихальна вправа 4, 7, 8, вдих на 4, затримка на 7, видих на 8. Рух, коротка прогулянка або фізична активність знижує рівень кортизолу. Обійми, тварини, дотик – це знижує напругу. Сміх і навіть теплий чай – це теж сигнал мозку, що все ок. Пам'ятай, зменшити стрес – це не слабкість. Це самодопомога. Обери хоча б один спосіб і спробуй вже сьогодні.